Максим Цуцман бореться з рідкісною генетичною хворобою, прогресуючою м'язовою дистрофією Дюшена. Вона вражає тільки хлопчиків. М'язи всього тіла хворого стрімко слабшають. Йому стає дедалі важче рухатися, дихати. Зрештою, він помирає. Найбільш агресивно хвороба прогресує саме в підлітковому віці, а Максимові вже 12. За словами його матері Іванни Цуцман, єдиний шанс зупинити хворобу – вколоти препарат, вартість якого 120 мільйонів гривень. Вже вдалося зібрати понад 80% від необхідної суми.
Ми розуміємо, що часу у нас немає взагалі, що м'язи Максимка руйнуються і вони вже більше не відновляться. І справжнє диво те, що він в такому віці ще ходить.
Згадавши, як півроку тому в Івано-Франківську успішно розіграли квартиру від «Благо», щоб придбати кілька десятків позашляховиків для ЗСУ, мати Максима звернулася до цієї ж компанії та отримала таку потрібну для порятунку сина підтримку.
Дана квартира коштує 44 квадрати, коштує в межах 1 700 000. Тобто можна було цю суму просто дати пані Іванні, але завдяки тому, що ми її даємо на розіграш, тобто стимулюємо так людей, які будуть донатити, що вони цю квартиру за 1 700 000 можуть отримати за 500 гривень.
Цю квартиру мати хлопчика розіграє серед тих, хто задонатить суму кратну 500 гривень. До благодійного збору також доєдналися понад півсотні блогерів не лише з Івано-Франківська, а й з усієї України. Іван Дирів родом із Рожнятова, як і родина Максима. Тож не з чуток знає, як важко хлопчику дається кожен крок.
Ми з Іванкою сусіди, то я на власні очі бачив кожен день, як чи вони їдуть до школи, як Максим чи гуляє, їм важко, процес реабілітації. Помітно, що Максим потребує допомоги.
Квартира, яку розіграють за донат на лікування Максима, знаходиться в житловому комплексі Skygarden, першому 19-поверховому будинку в Івано-Франківську.
Цей будинок, цей проект, він має нагороду European Property Awards. Ми отримували минулого року в Лондоні за кращу архітектуру багатоповерхового будинку. Зроблена вона по вже сучасним методам зонування, тобто з приходу в нас є зручна гардеробна кімната. Далі ми бачимо прекрасну кімнату, яка може слугувати і вітальнею, і спальнею, і кабінетом, в залежності від того, хто тут буде жити.
До слова, це не перша благодійна ініціатива у межах збору на порятунок Максима. Раніше батьки хлопчика розіграли сімейну Теслу серед донаторів. І ось тепер квартира. Мета – зібрати близько 20 мільйонів гривень.
Мільйони людей бачили, що батьки за донат у розмірі 200 гривень пожертвували своє авто Теслу, щоб вона нагадувала тій людині, яка зробила хорошу справу, про добро, і добро повинно чимось винагороджуватися. Зараз завдяки компанії «Благо», яка теж приєдналася до цього розіграшу, розігрується квартира. Ви бачите позаду нас, власне, цей житловий комплекс, в якому можна отримати квартиру за донат у розмірі 500 гривень.
Збір триватиме до 28 липня. Щоб ніхто не засумнівався у чесності результату, розіграш проведуть у прямому ефірі сама Іванна Цуцман та блогери.